Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна. Ви дивитесь канал Є питання. Сьогодні ясна річ про нову варварську атаку мишебратів на Київ і про те, що робити з тими дронами, які росіяни накупили в Ірану і, як кажуть розвідки, збираються купити там ще й ракети. Сьогодні зранку жителі Києва прокинулись під звуки канонади.
Сука. Гандони. Куда ти летиш, блядь?
З самого ранку, невдовзі після шостої, росіяни атакували українську столицю іранськими дронами. З 28 безпілотників, які були запущені в бік Києва, більшість збили, але 5 таки долетіли. В ході двох хвиль атак шахеди вразили самий центр, район біля залізничного вокзалу. Влучили в об'єкт критичної інфраструктури і в багатоповерхівку.
А кто стреляет? Это дроны стреляют.
Як мінімум четверо людей загинуло. Серед них молода пара, яка чекала на народження дитини. Крім Києва і області, дронами і ракетами атакували Дніпропетровщину, Сумщину, Одесу, Запоріжжя, Вінниччину, Хмельниччину і Чернігівщину. За словами міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, Україну атакували 42 дрони, 36 з них збили. На столицю росіяни направили близько 30 БПЛА, з них збили 25. Збити дрони намагались навіть столичні поліцейські, зокрема і той самий БПЛА, який влучив в житловий будинок. Їм, на жаль, не вдалося.
Летит, летит! Вот там, Олег. Готовься. Стреляй, стреляй по нему сразу. Вон летит, стреляй! Нет, он падает! Ложись! Ебать!
Втім, інший іранський дрон дійсно збили звичайні столичні патрульні.
Услышали, что летит, мы действовали в составе экипажа, в составе команды. Вот. Наша девочка увидела, откуда летит, обозначили цель. Он уже, ну, он летел чуть дальше, в сторону Кудряшова, открыли огонь, старались брать упреждение, и после этого увидели, что он резко поменял траекторию и буквально метров в 50 от нас взорвался.
То есть вы выпустили примерно порошку из автоматов, и вы его сбили, да?
Ну да, примерно
Все,
Да, да.
так.
отлично.
В цьому ж самому відео радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко порадив громадянам, які мають зброю, збивати безпілотники. Але невдовзі його шеф, голова МВС Монастирський, особисто попросив громадян цього не робити. Бо якщо всі громадяни, які мають зараз зброю, почнуть палити по дронах, це може перетворитись на хаос, а сам збитий таким чином дрон може завдати не меншої шкоди, ніж не збитий. Події сьогоднішнього ранку в Києві – це нові реалії війни, з якими нам доведеться навчитись жити. Скільки шахедів зробив Іран і скільки закупила Росія, невідомо. Є лише спекулятивні цифри, приміром цифра у понад 2000 одиниць, які нібито вже закупила Росія, її озвучував навіть президент. За словами військових експертів, ця цифра не відповідає дійсності і розганяли її найбільш активно самі росіяни. Але насправді не дуже важливо, скільки шахедів є у Росії, бо бути їх може нескінченно багато. Справа в тому, що, як правило, будь-яка зброя закуповується тестовою партією, умовно кілька сотень одиниць, далі перевіряється, наскільки вона ефективна, і після того ухвалюється рішення продовжувати закупівлю чи ні. Якщо Іран вже має можливості випускати ці безпілотники, то теоретично Росія може купувати їх у будь-якій кількості, а можливо і запустити виробництво цих дронів у себе. Тому думати про те, скільки їх у Росії є, і чекати, що вони закінчаться, як ми це робили з ракетами, немає сенсу. Має сенс думати про те, як їм активно протидіяти. А надійної військової відповіді на такий виклик, як іранські дрони, немає навіть у західних військових. Доказ тому новина минулого тижня про те, що на тлі терористичних атак Росії на нас з використанням цих дронів армія США терміново замовила розробку засобу протидії дронам камікадзе такого класу, як «Shahed 136». Як повідомило профільне видання Defense News, офіційний запит до виробників буде сформований протягом найближчих 2 тижнів, а строки виконання завдання будуть вкрай агресивними, так сформулювали це в Пентагоні, що б це не означало. Проблема з шахедами в тому, що на відміну від крилатих ракет, запуск яких можна засікти, які є зрозумілою ціллю для наших ППО, запуск дронів не можна зафіксувати радарами. Тому головна складність не в тому, чим їх збити, як ви бачили, збивали їх навіть патрульні автоматами, а в тому, щоб їх виявити, щоб збити. Шахеди вміють дуже повільно і низько переміщатись і тому є непомітними для радарів. Фактично засікти їх можна лише помітивши візуально.
Радари, які здатні засікати дрони, існують, але на озброєнні їх дуже мало. Вирішити цю проблему можна або швидко розгорнувши виробництво таких радарів, які можуть працювати на низьких висотах, там, де не беруть традиційні радари або радіолокаційні станції протиповітряної оборони, і масово їх застосовувати, приміром, по периметру кордонів. Але виробництво в умовах війни, і особливо в умовах низької ефективності української оборонки, це якщо не нереально, то проблематично і не швидко. Тому єдиний варіант – це масова закупівля таких радарів. Як стверджують військові аналітики, такі радари можуть бути у Франції, Німеччині, Італії, Сполучених Штатів. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба звернувся сьогодні до Ради міністрів закордонних справ ЄС прямо із бомбосховища, бо в Києві тривали ще сирени. Він закликав ЄС надати більше ППО та боєприпасів і ввести санкції проти Ірану за постачання росіянам безпілотників. В ЄС також сьогодні пролунали заяви, що вони впровадять санкції проти Ірану, але пролунали вони зі словами «якщо буде доведено, що Іран постачав росіянам дрони». Тут я не знаю, яких доказів не вистачає єврочиновникам відправити їм кілька коробок збитих іранських дронів, чи того кота, якого сьогодні врятували після атаки дронів. Сам Іран, звісно, все заперечує. Сьогодні в їх міністерстві закордонних справ заявили, що Тегеран не передавав Росії безпілотники для використання у війні проти України. І гіпотетично БПЛА дійсно могли постачатись в Росію через якісь інші треті країни. Але навіть якщо припустити, що це так, це не змінює абсолютно нічого, окрім того, що ще якісь потвори, крім Ірану, допомагають в цьому росіянам вести війну проти нас. Крім того, у Ірану є цілком об'єктивні причини допомагати Росії зброєю. Вчора видання Washington Post написало, що Іран готовий передати Росії не тільки дрони, а й ракети класу «Земля-Земля». За даними розвідки, на які посилається видання, збройна промисловість Ірану готує першу партію ракет «Фатех-110» і «Зольфкар», двох відомих іранських балістичних ракет малої дальності, здатних вражати цілі на відстані 300 і 700 кілометрів відповідно. Також вони повідомили, що Іран нібито готує нові поставки і безпілотників для Росії. В обмін на таку допомогу теоретично Росія може розраховуватись з Іраном допомогою в створенні атомної бомби, постачати ядерні технології і матеріали. На тлі війни в Україні і протистояння з Заходом зараз Росія і Іран об'єднуються в такий собі полюс ядерного зла. І це мало би хвилювати світ. Очевидно, ці новини змусили сьогодні, до речі, тільки сьогодні, на восьмому місяці війни, представника уряду Ізраїлю, країни, яку Іран хоче стерти з землі, висловитись нарешті про те, що Ізраїль мав би нарешті підтримати Україну. Ізраїльський міністр у справах діаспори Нахман Шай, я цитую, сказав сьогодні: Вранці стало відомо, що Іран передає Росії балістичні ракети. Більше немає сумнівів у тому, яку позицію має зайняти Ізраїль у цьому кривавому конфлікті. Настав час Україні отримати військову допомогу, як її надають США і країни НАТО. Ізраїль насправді має системи протибалістичних ракет і системи протидії безпілотникам, радари, і вони в Ізраїлі використовуються якраз проти іранських загроз. Тому Ізраїль дійсно міг би допомогти нам в цьому. Але щось Ізраїль надто довго думав, яку позицію їм зайняти, як сказав їх міністр. Бо поки вони думали, з Росії до країни, яка хоче знищити Ізраїль, Ірану, течуть не лише гроші за зброю, а цілком ймовірно, як я вже сказала, течуть ядерні технології, а можливо і просто компоненти для ядерної зброї. Ядерної зброї, яку Іран, якщо це так, застосує в першу чергу проти самого Ізраїлю, поки Ізраїль визначається, на яку сторону йому стати. Що стосується самого Ірану, для нас це країна, яка так само, як Білорусь, веде війну проти України. Тільки Лукашенко публічно визнає, що допомагає росіянам і розділяє цілі спецоперації, а Іран мовчки постачає росіянам зброю, відхрещуючись від звинувачень. Кліка, яка захопила владу в Росії 20 років тому, і її предводитель Путін заради збереження можливості продовжувати грабувати цю нещасну шосту частину суші, зібрав навколо себе наймаргінальніших покидьків світу. Від Лукашенка до іранських фанатиків. Разом вони зараз становлять реальну загрозу для світу і кидають йому цей колективний маргінальний виклик. Але насправді усі ці режими можуть виявитись більш крихкими, ніж нам здається. Легітимність Лукашенка тримається лише на штиках російських солдатів. Посиплеться російська армія, впаде режим в Росії і Лукашенку кінець. В Ірані триває повстання, яке стало реальним чорним лебедем для аятоли, яке набуває ознак революційної ситуації і збройного повстання. Якщо зараз на тлі сьогоднішніх російських атак на Україну іранськими шахедами Захід усвідомить, що союзне государство Росії і Ірана буде кратно більшою проблемою для світу, ніж союзне государство Путіна і Лукашенка, і влупить по Ірану реальними обмеженнями і покараннями, а не стурбованістю, то, можливо, для Заходу це буде вікном можливостей, щоб на тлі протестів в Ірані добити іранський режим, який десятиріччями є проблемою для світу. Про війну в Україні часто кажуть, що вона спровокувала такі тектонічні зсуви на глобусі, що це призведе до епохальних змін, в результаті яких з глобусу можуть зникнути такі ракові пухлини, як, не буду казати Білорусь, скажу, як Лукашенко і його режим, як режим в Ірані і як Росія. В цьому випадку не путінський режим має зникнути, має зникнути Росія, як шматок суші, який в 2022 році відправив вже третину мільйону своїх чоловіків вбивати людей у сусідній країні. Люди, які допустили існування такої країни, не мають права залишатись країною, бо це небезпечно для глобусу. На цьому все у мене на сьогодні. Бережіть себе, бережіться дронів, поки ракові пухлини за нашими кордонами не відмерли. В нашому телеграм-каналі була сьогодні маленька інструкція, як діяти, якщо раптом поруч з'являється дрон. І це не палити з рушниці. Залишу посилання на неї в описі під цим відео. Бережіть себе, бережіть ваших близьких. Побачимось!